Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, грудень місяць, ми вже починаємо підготовку до різдвяних та новорічних свят. А символ новорічних і різдвяних свят – це штолен. І тому сьогодні ми з вами його приготуємо. Приготуємо такий, знаєте, досить швидкий варіант штолена, тому що я знаю, що зараз, ну, по-перше, зі світлом нюанси можливі, а по-друге, у нас у всіх не так багато часу для того, щоб танцювати з складним варіантом, дрезденським, наприклад. Але, до речі, якщо когось дуже цікавить цей дрезденський штолен, можливо, я піду на це і приготую цей штолен для вас. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ви ж знаєте, що я дуже люблю читати коментарі вечорами перед сном. Тому дзвіночок, вподобайка, коментарі, все це в вашому розпорядженні, адже український контент потребує підтримки. В мене ось тут можливо використовувати цукати, але такі, знаєте, різнокольорові цукати, які нам пропонують, на жаль, не найкращий варіант, на мій погляд, це моя суб'єктивна думка, тому я використовую те, що це була вишня, тому я беру вишню, можна взяти журавлину, можна взяти ківі, все, що завгодно, все, що таке, знаєте, має вигляд справжнього фрукту. І ось так подрібнити трішечки, бо будемо це все замочувати в ромі, або коньяк, або куантро, лікер такий є також дуже смачний і ароматний. Обирайте за своїм смаком, не переживайте, якщо ви готуєте для дітей, це все під впливом температури, не буде вже в складі в своєму мати спирти, бо все це вивітриться. Тому я ось так подрібнила цукати, які в мене були. Як завжди, кількості напишу вам під відео. Тому беремо мисочку, цукати і зальємо все це ромом. Беріть ром а, темний, тому що він більш ароматний. Так, залили і помішуємо. До речі, можете це все зробити на ніч, і вони ще більше всатають в себе аромат. Бачите, вже вони яскраві. Можете взяти родзинки і журавлину, наприклад, але я хочу такого яскравого кольору в своєму штолені. Все, це зробили і відставляємо. Далі. Це вже нам не знадобиться.
Мисочка. В мисочку відправляємо. В мене тут, бачите, поділений, поділене вершкове масло на два, на два, <laughs> не знаю, розміри, бо один ми будемо використовувати тут. Три ложечки цукра. Можете додати більше, мені вистачає, тому що там буде ще цукрова пудра, цукати. Так, три. Все. Дрібку солі обов'язково для балансу смаку. Ви ж пам'ятаєте, що завжди в тісто потрібен і цукор, і сіль. Додали. Бачите, в мене вже різдвяні такі фігурки з'явилися в кадрі. Підіймаємо собі настрій. Бо ж, знаєте, настрої зараз різні, тому... Але ворог цього і чекає від нас. Не будемо робити йому гарно і показувати, тому в жодному разі не піддаємося, а готуємо все для наших рідних і близьких, адже вони від нас цього чекають. Перетираємо цукор з вершковим маслом. Ось до такої консистенції. Бачите, коли воно збирається у мене ось тут на вінчику, нам ніякий гаджет не потрібен. Ось так, бачите, в крем, нібито в крем. Ось так. Далі в мене кисломолочний сир. Так. І також починаємо все разом перетирати. Об'єднали. Бачите, воно все досить легко працює. Якщо обирайте сир такий кремовий, щоб менше роботи вам було, бо якщо візьмете інший, прийдеться перебивати блендером, зайвий раз мити посуд. Так, яйце. Так, все далі перетираємо. Бачите, все дуже гарне, однорідне. А, краса. М-м-м. Цукор ванільний, ванільний екстракт, все, що у вас є, можете використати. Так, є. Обов'язково додаю, тут в мене кориця, кардамон мелений. А, до речі, мелений духмяний перець дуже класно працює в штолені, і імбир також мелений. Все додала сюди. Є. Ще ароматизую цю всю суміш Цедрою апельсина. Не забудьте перед тим, як її натирати, обробити гарячою водичкою і на дрібну терочку знімаємо тільки верхній шар апельсина, тому що далі буде гірчить, якщо ми зацепимо з вами білу, білу таку, білий шар апельсина. Тому ось так. Цедра дає аромат. Все, в мене вже Різдво. Так, натираємо, натираємо. Так, здається, досить, щоб не перенаситити. А з апельсина можете зробити собі сік і ранкову каву. Знаєте, як у нас шміль називають, але ще якась у неї назва є, я вже не пам'ятаю, але це дуже смачно. Це більш літній варіант, до речі, але взимку іноді також дуже хочеться такої смакоти. Є, все це ще раз перемішали і поки що відставляємо. Зробимо чистку. Далі. Кавомолка в мене, смажений мигдаль, це буде дуже ароматно. І ось такими імпульсними рухами його перебиваємо в крихту. Якщо будете перебивати, знаєте, так на постійній основі, зіб'єте масло. А так виходить крихта. Все, починаємо додавати сухі інгредієнти. Нічого не лишаємо в кавомолці. Бачите, все перебилося, все досить так дрібненько і сухенько. Ох, є декілька штучок кинула. Але нічого, це буде дуже смачно. До речі, в кого нема кавомолки, ви можете або розкочувалкою, знаєте, подрібнити горіхи, або просто порізати їх на крихту також. Так, все є. Тепер поступово, це вже нам не знадобиться. Переходимо на ложечку. Так. Розпушувач. Додамо трішечки борошна з розпушувачем. Так.
Перемішаємо і будемо вмішувати цукати. Бачите, зовсім мало часу на те, щоб замісити тісто на штолен. Ось таке ще ріденьке досить тісто, додаємо цукати. Прям з ромом, не переживайте, хай воно туди йде. Буде смачно. Обіцяю. Так, перемішуємо. Все. І далі поступово додаємо мукичку для того, щоб у нас вийшло м'якеньке тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Так, тим часом можна вже вмикати духовку сто вісімдесят, верх-низ конвекція. Так, і дістаємо деко. Продовжуємо далі свою роботу. Все, я вже переходжу на руки. Так, трішки борошна. Продовжуємо далі. Мене аж навіть заграла моя скринька. Бачите, яке чудо. Ось таке. М-м-м. Новий рік, Різдво. Загадуйте бажання, обов'язково збудеться. Пам'ятайте про це, я обіцяю. Да? Скринька. Так. О, ось таке тістечко в нас вийшло. Дякую, <laughs> що не заважала нам. Насправді ми маємо формувати тепер штолен ось так ручками.
Той, який дрезденський, в нього спеціальна техніка є. Я обов'язково вас цьому навчу. Так, я поки тут його ліплю, вирішила, що все ж таки, все ж таки, я покажу вам і дрезденський штолен. Дивіться, якщо в нас є цукатики, ми їх ось так от на поверхні закриваємо, щоб вони у нас не горіли. І робимо ось таким чином, формуємо штолен. Ось так. Це саме цей, той, що наш сирний, не дріжджовий, бездріжджовий, його так формуємо. Так, закрили всі цукати, щоб вони у нас не погоріли. Ось так. Бачите, нібито спеленали того дитинку маленьку. Так, є. Ось така форма штоліна у нас має з вами бути. Такий бортик. Все, все сховане. Перекладаємо. Дякую за музичний супровід. Так, все. І на цій чудовій ноті відправляємо до духовочки сто вісімдесят градусів, як я вже говорила, верх-низ конвекція. Ой, я по це з ним гралася і гралася. Десь тридцять п'ять сорок хвилин він має гарно-гарно підрум'янитися. Тож відправляємо і чекаємо. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Вау! А, щоб не зіпсувати свою новеньку дошку. Так, погляньте на цю красу. Так, духовку, звичайно, вимикаю. Тепер залишки масла, ось та друга частина, яку я на початку лишила, ми маємо розтопити. Зараз розтопимо і добре змастимо штолен. Зараз зробимо по-іншому. Оп! О, все. Тепер будемо з ним працювати. Так, масло топиться, маємо гарненько, гарненько його змастити маслом.
просатати. Так, масло пішло топитися. Хоча, в принципі, можна і просто шматочком масла без цього кроку змащувати штолен, і масло буде ось так. Бачите, розходиться і всатуватись. Тому обирайте свій варіант, який вам більш зручний. Мені подобається отак пензликом. Всатується, а ми ще доливаємо ось в ці тріщинки. Прям заливаємо вершкове масло. Це буде дуже смачно. Для того, щоб штолен наш був соковитий. Ось так. Можете лишити знов на хвилинку і пройтись ще раз. Я саме так і зроблю. Так, пройшлась я вже другий раз. Цукрова пудра. Ретельно засипаємо штолен. Прям не шкодуємо. Ось так. Добре-добре посипаємо. Зараз вона буде а, там всатуватись. А ми не здаємося, ми посипаємо знову і знову, бо це має бути гарний шар цукрової пудри. Це як захисний шар у штолена. Ось так. Маєте, мабуть, його навіть трошки припіднімаю я, так, щоб бока також обсипати. А, гаряченьке, але з цього боку є. Погляньте, як воно має бути. Ось так. Тепер з цього боку і лишаємо його повністю охолонути. Ось такий красень вийшов. Насправді, скільки в мене там часу це зайняло? Зайняло одна година, і ось така смакота вже у вас на святковому столі. Показати вам зсередини? Зараз наріжемо цукати. Вискакують самі. М-м-м. Нереально смачно. Нема сил чекати, доки він охолоне, тому будемо дегустувати вже.
Так, ось так він виглядає. Зараз одріжу собі маленький шматочок і розповім вам. Але я і так знаю, яка це смакота, бо готую його багато років. Надзвичайно насичений аромат всіх тих спецій, що ми дали, цукатів, ром розкрився до чаю, до кави, до святкового столу для гостей, для дорогих ваших дітей. Готуйте, насолоджуйтесь, святкуйте. Кажу вам па-па, до нових зустрічей!